Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошую всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про видатного діяча Миколу Хвильового. І до нашої студії ми запросили кандидатку історичних наук, доцентку кафедри українознавства Національного університету «Запорізька політехніка» Людмилу Турчину. Вітаю вас, пані Людмила.
Дякую, я вас вітаю.
Микола Хвильовий – український прозаїк, поет, публіцист, політичний діяч, один з основоположників пореволюційної української прози, один з найвідоміших представників розстріляного відродження, ідейний натхненник гасла «Геть від Москви». У 20-ті роки підтримував, впроваджував в життя політику українізації, виступав проти русифікаційного та просвітянського векторів розвитку української радянської культури. Тож, пані Людмила, я знаю, що Микола Хвильовий мав не один літературний псевдонім. Їх було у нього декілька, він активно писав, так, доносив свої думки. Але відомо, що є таємниця його народження. Ось розкажіть, будь ласка, мало хто про це знає.
Така ситуація, вона доволі мало обґрунтована. Справа в тому, що в 97-му році я відкопала у газеті «Буковинське віче» статтю за підписом пана Василевського, в якій він писав, що насправді Хвильовий знав про таємницю свого народження, знав, що батько у нього не Фітільов, а якийсь козак на прізвище Дорош.
Угу. Угу.
Я так передбачаю, що могло бути, що пан Фітільов, який був вигнаний з університету за революційну діяльність, відповідно лишився без грошей і пішов на село вчителювати. По приїзду до Харкова і в той же час у Києві, тоді провінційному, ходили такі віршовані рядки.
Угу.
«Я не фітіль, бо не звідтіль, і моя мати не така, тому то син я козака».
Угу.
І ці рядки приписували Хвильовому.
Угу.
А чому не Фітіль? Бо справжнє ж прізвище Фітільов. Ну от, власне, така таємниця. І ще один нюанс, який можна пояснити чи наголосити на якому. Після смерті Хвильового у щоденникових записах Винниченка з'являється рядок, присвячений козаку Дорошу.
Угу.
Хто такий Дорош?
Чому з'явився, так?
Чому з'явився? І там буквально тиждень після самогубства, невідомо.
Угу. Відомо, що Микола Хвильовий мав неабиякий характер, так, і неабиякий стержень. Ось розкажіть, будь ласка, як у нього складаються відносини з оточуючими у період національно-визвольних змагань?
Ну, з періодом національно-визвольних змагань доволі мало інформації. Ми можемо говорити тільки про те, що на одному з мітингів він взяв і приєднав собі на шинель два банти – червоний і жовто-блакитний.
Угу.
А ще його були заарештували більшовики, приговорили до розстрілу, йому вдалося втікти. Ну, це був такий період, коли не було ще точно з'ясовано, хто переможе, хто буде правити.
Угу.
І Хвильовий сам хвилювався і не знав, куди себе притулити, не дивлячись ні на які стрижні, про які ви щойно сказали.
Угу. А ось розкажіть тоді детальніше, Микола Хвильовий так був за політику українізації. В чому суть взагалі була цієї політики і що хотів донести сам Микола Хвильовий?
Так. Угу. Ну, щодо політики українізації, то вона була покликана завести до партії більшовиків в Україні якомога найбільше представників української нації. І вони цілком досягли успіху, і наслідком цієї політики стало збільшення публікацій творів україномовних, газет, засобів навчання у школах, переведення шкіл на українську мову. І тим самим активізувалося такий рух за те, яким чином буде розвиватися українська література. Внаслідок цього виникла літературна дискусія.
Угу.
Хвильовий виступив її ініціатором.
Угу.
30 квітня 25-го року він розпочав в газеті «Література і побут» літературну дискусію. Йому натомість виступив початкуючий письменник з організації «Плуг» Григорій Яковенко, що в подальшому дало підстави Хвильовому всіх у своїх памфлетах називати словом «енко».
Що це означає?
Яковенко, Яковенко, Пилипенко, Коваленко – це всі ті, хто були з протилежного табору.
Ага. А скажіть, чому взагалі він був обурений? Чому він був проти русифікації? Що не так? Можливо, з дитинства? Чому ось саме був такий супротив?
Ну, знаєте, з дитинства насправді ви маєте рацію. Він виховувався в середовище бабусі, яка йому розповідала казки, співала пісні про домовиків українською мовою, звісно.
Угу. Ага. Українською мовою, так? Так. Угу.
І коли більшовики перемагають і приходять до влади, вони ж про що говорять?
Угу.
Вони говорять про те, що все буде українською мовою. А тут проходить 2 роки, 3, і починається тотальна русифікація.
Угу. Угу.
І звісно, що Хвильовому це не подобається. І коли проголошують політику українізації, він дуже і дуже радіє з цього приводу.
Підтримую.
І я вам, знаєте, як скажу, ця політика проголошена у 23-му році.
Угу.
Фактично вона діяла до 38-го року.
Угу.
Активно до 28-го року. З 25-го року почалася літературна дискусія, яка тривала до 28-го року.
Угу.
І от попервах, на початках, оскільки це дискусія літературна, в ній брали участь виключно літературні діячі.
Угу.
А потім вже за рік прилучилися і політики.
Угу.
Яким чином це трапилося, складно сказати. Але на 26-й рік очільником Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків став вже Лазар Каганович. Його надіслали спеціально з Москви, і він вивчив спеціально українську мову і сам читав твори українських письменників.
Угу.
Коли проти його виступив очільник наркомату освіти Шумський. Тим самим він викликав листа від Сталіна товаришу Кагановичу та іншим членам ЦК КПБУ. У цьому листі було написано, що такі товариші, як Шумський, розкладають дисципліну і їм просто немає чим займатися серед правлячих чинів в партії. Невздовзі Шумського звільнили з посади, відправили на північ. Ну, там теж в нього була керівна роль, але вже не настільки продуктивна, як була в Україні. З 26-го року починається активна політична фаза.
Угу.
І Хвильового звинувачують в націоналізмі.
Угу.
У чому був його націоналізм? У тому, що він написав «Геть від Москви». А чому він так написав? Між іншим, він же не заперечував великі досягнення російської літератури.
Угу.
Але він говорив про те, що в Росії на сучасний для нього момент не створено нічого достойного уваги. От нічого.
Угу. Це на його думку, так.
Натомість в Україні вже є і багато літературних організацій, які мають свою продукцію.
Організації, так. Пані Людмила, ось розкажіть, будь ласка, про всі письменські організації, які створював сам Микола Хвильовий, до яких він входив, які там були літературні дискусії. Ось бачите, це була така перевага, так, українського, україномовного народу на той час. І що вони хотіли цим донести?
Ви розумієте, у чому справа? Ми можемо говорити, що після закінчення національно-визвольних змагань і після утвердження КПБУ як правлячої партії, людям, які були не згодні з нею, не було вже чим займатися.
Угу. Угу.
Ми можемо говорити, що літературні об'єднання доби українізації – це клуб за інтересами.
Угу.
І такий різновид політичних партій.
Угу.
Оскільки з одного боку були олімпійці, чому олімпійці? А тому, що вони організувалися у Вільну академію пролетарської літератури.
Угу.
А академія – це ж те, що сидить десь на горі і порівнює себе із Зевсами, Герами і так далі, що вони були грецькими богами міфічними, розумієте?
Угу.
А натомість їм у противагу були плужани. Хто такі плужани? Це ті, які від сохи, які мало талановиті.
Раби могли працювати та все чи ні?
Ні, ну чому? Вони могли писати, просто читати те було нецікаво.
А, все зрозуміло.
От. В цьому є конфлікт ситуації, коли одні були на горі, а інші внизу. І оті, які внизу, вони не хотіли, щоб купка інтелектуалів виступала від імені пролетаріату, бо не вважали їх пролетаріатом. Ось так.
Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, про самогубство Миколи Хвильового. Чи були для цього підстави?
Теж, як і з таємницею народження, існує кілька версій.
Угу.
З одного боку, начебто правдоподібно, що він зібрав у себе вдома друзів, що він грав на банджо, співав пісені, потім взяв і вийшов до сусідньої кімнати, до кабінету, і звідти пролунав звук пострілу. А з іншого боку, питання, для чого такому, ну, доволі, будемо називати речі своїми іменами, доволі успішному чоловікові вкорочувати собі життя?
Вчиняти, так.
Справа в тому, що перед тим було застрелено, арештовано і в подальшому застрелено його близького друга Михайла Ялового. Потім, начебто, Хвильовий віддав весь свій архів далекому родичу по материнській лінії.
Угу.
І та людина йшла з цими саквояжами по вулиці, її бачила.
Угу.
І що ще могло бути підставою для самогубства? Можливо, йому сказали, що якщо ти не зробиш так, то тоді загине твоя родина.
Угу. Погрожували, можливо, так.
Можливо. Ну, тим не менше, начебто і підстав не було, а з іншого боку, от сталося так, як сталося. І після самогубства умовного Знайшли у нього в кабінеті дві передсмертні записки.
Угу.
Одна з них була адресована новій генерації, і там були такі слова, що хай живе комунізм, хай живе комуністична партія.
Угу.
Ви ж розумієте, що це були такі речі, які б він саме не написав.
Те, що непридатне йому, так. Не його слова. Угу.
А друга була адресована родині, ну не родині, у нього пасербиця була на ім'я Люба. І от він її називав Любисток.
Угу. Угу.
Угу. І от так він до неї звертається: «Любий мій Любисток». Ну і далі. Це були короткі записки. Під час похорону Хвильового була величезна кількість людей, які йшли за труною.
Підсумовуючи, пані Людмила, скажіть, будь ласка, який слід залишив після себе Микола Хвильовий? Який внесок, так би мовити, краще сказати?
Ну, знаєте, от про внесок то краще не у мене <laughs> питати, а у філологів, тому що я таки займаюся суспільно-політичними процесами.
Ну, він же ж займався суспільно-політичною діяльністю також.
Так, він виступав із своїми памфлетами. Я їх, звісно, читала і аналізувала.
Угу.
І я можу сказати, що ці памфлети називалися «Камогрядиші», «Думки проти течії», «Апологети писаризму». І найрадикальніший памфлет називався «Україна чи Малоросія», і він був знищений у 26-му році. Оці памфлети можна провести паралелі з сучасним Фейсбуком.
Угу.
Тому що люди чекали, поки вийде газета, для того, щоб взяти і прочитати.
Саме його памфлети, бачите?
Так, саме його памфлети. Так.
Про те, що під час похорону була дуже велика черга з його прихильників, це вже також говорить багато, адже його поважали, його цінували, так і за ним люди йшли. Хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про Миколу Хвильового, про таємницю смерті та таємницю народження. І до нашої студії ми запросили кандидатку історичних наук, доцентку кафедру українознавства Національного університету Запорізька політехніка Людмилу Турчину. Дякую вам.
Дякую.
А я не прощаюся, кажу до побачення у новому випуску програми «Кава-брейк».